Дівчата, дивіться, які гопота построєна на людей.
Як ваші справи?
Йо, Нікіта, що в тебе з зачіскою? Тобі що, вітрянка? Що за це? Такі штані з вентиляцією, капець. А кросівки що, подорожі не було чи що? Ти можеш трохи капюшон повише підняти?
Толерантність – це повага до інших людей, навіть якщо вони відрізняються від нас своїми поглядами, зовнішністю чи поведінкою. У сучасному світі це одна з найважливіших якостей, адже саме вона допомагає уникати конфліктів і створювати атмосферу доброзичливості та підтримки.
На жаль, у школах, гуртожитках та навіть у мережі часто трапляються випадки булінгу, коли когось принижують, ображають або ізолюють. Найчастіше це стається через нерозуміння, заздрість або бажання виділитися за рахунок іншого.
Ситуацію з булінгом можна тільки спільними зусиллями. По-перше, не можна мовчати. Якщо ти бачиш, що когось принижують, потрібно підтримати цю людину, поговорити з нею, звернутися до вчителя, куратора або психолога. По-друге, важливо навчитися співчуття і поваги, поставити себе на місце іншого, зрозуміти, що йому боляче.
Микита, привіт!
Привіт, Вікіта. Як в тебе справа?
Нормально, у вас як?
Та все добре. Що ти робиш сьогодні ввечері?
Та піду погуляю трохи.
Не хочеш з нами?
Пішли.
Ми тебе сьогодні наберемо.
Добре, до зустрічі.
Все добре, до зустрічі.
Яким ти бачиш толерантне суспільство? Я бачу толерантне суспільство там, де ніхто нікого не ображає та люди сприймають один одного такими, якими вони є.
В яких ситуаціях ми маємо проявляти толерантність? Толерантність проявляється, коли стикаємось з відмінностями у думках, поведінці, зовнішності чи способу життя, щоб підтримувати мирне та поважне спілкування.
З чого починається толерантність? Толерантність починається з поваги до себе і прийняття різноманіття інших людей.
Як можна навчити людей бути більш терпимими один до одного? Освіта з дитинства, особистий приклад і культура спілкування, соціальні ініціативи, особистий рівень та роль держави та лідерів.
Чому, на твою думку, важливо бути толерантним у сучасному світі? Бути толерантним у сучасному світі важливо, бо ми живемо серед дуже різних людей з різними поглядами, культурами та віруваннями.